Привіт! Я вітаю вас на важливій медитації, за допомогою якої ми відкриємо наше серце. Усвідомте себе і своє тіло. Усвідомте своє дихання. Відчуйте, як ви робите вдих і видих. Глибокий повільний вдих у живіт. І дуже повільний, звільняючий видих. Продовжуйте дихати, спостерігаючи за кожним вдихом і кожним видихом. Рівне, спокійне дихання. Відчуйте, як із кожним видихом ваше тіло розслабляється все більше і більше. Відчуйте, як розслабляється ваша шия, плечі, руки, живіт, стегна, коліна, ноги. Усе ваше тіло. І зараз переведіть всю свою увагу на своє серце. І уявіть, що перед вами мерехтить свічка. Це свічка любові до себе і свого тіла. Її світло тепле і пестливе. Уявіть, як це світло поширюється по всьому вашому тілу, запалюючи кожну клітину енергією любові. І відчуйте, як вам стає тепло. Дозвольте цьому світлу проникнути в найглибші куточки вашого єства, вашого тіла. Переведіть увагу в область вашого серця, серцевий центр Анахати. І зараз скажіть собі безмежно щиро: я бажаю собі щастя. Нехай моє серце буде наповнене любов'ю.
І нехай я буду щаслива. Сміливо і щиро скажіть собі: я бажаю собі щастя. Нехай моє серце буде наповнене любов'ю. І нехай я буду найщасливіша, бо я, як ніхто, на це заслуговую. І зробіть глибокий вдих і видих. І зараз уявіть перед собою вашу маму. І незважаючи ні на що, відчуйте у своєму серці вдячність цій людині. Ваша мама дала вам життя. Подякуйте вашій мамі за це і скажіть: нехай моя мама буде щаслива. Нехай її серце буде сповнене любов'ю. І побажайте їй щиро щастя. Ви можете подумки обійняти вашу маму і відчути, як із вашого серця йде енергія вдячності і любові до вашої мами. І ще раз. Нехай моя мама буде щаслива. Нехай її серце буде сповнене любов'ю. І побажайте їй щастя. Зробіть глибокий вдих і видих. А тепер уявіть перед собою вашого тата. Попри все, відчуйте в серці вдячність цій людині. Він дав вам життя. Подякуйте йому за це і скажіть: нехай мій тато буде щасливий. Нехай його серце буде наповнене любов'ю. І побажайте йому щиро щастя. І подумки обійміть його.
І ще раз. Нехай мій тато буде щасливий. Нехай його серце буде наповнене любов'ю. І я бажаю йому щастя. Можливо, перед вами з'явиться ще одна людина. Людина, з якою ви відчуваєте в серці вдячність. Уявіть її і скажіть: нехай вона буде щаслива. Нехай її серце буде наповнене любов'ю. І побажайте їй щастя. І зараз переведіть увагу знову у ваше серце. Можливо, ви відчуєте тепло. І зараз спостерігайте, як ця енергія любові, радості, вдячності збільшується з кожним вдихом. І з кожним видихом енергія поширюється по вашому тілу. І зараз ви можете помітити, як ця енергія виходить за межі вашого тіла. Вона стає розмірами з вашим простором, у якому ви перебуваєте. І далі вона поширюється до меж вашого міста, країни, континенту, всієї планети. Ця енергія поширюється на весь Всесвіт. Відчуйте це. Скільки любові і вдячності є у вашому серці. І зараз я попрошу вас взяти дві долоньки разом і міцно-міцно розітріть одна об одну. І відчуйте тепло від долоней. І, будь ласка, покладіть їх на ваше серце. У ваших долонях є нескінченна енергія, яка дає свободу самовиражатися, робити так, як відчуваєте, і відчувати щастя в тому, щоб бути собою. Щодня, щохвилини, просто Зараз. І відчуйте цю цілющу енергію, яку ви направляєте в серце. І завдяки цій енергії всі обіди, які, можливо, є в серці, розчиняються. Вдих і на видих відпускайте. І переводьте знову увагу на своє тіло. Можете трохи поворушити ним, як воно зараз себе почуває. І не поспішаючи, відкривайте очі і переведіть увагу на биття свого серця. Серце, в якому так багато любові, турботи і сили. Зробіть невеличку посмішку на обличчі. І я прошу вас тільки посилювати цю любов, яка є в вашому серці. З любов'ю, Юля.